Доброго дня, вітаю вас! Мене звуть Олександра, і ви на моєму рукодільному каналі. Але сьогодні я не буду розповідати про своє рукоділля, а сьогодні я вас запрошую до вишивальної гри. Хто вже зі мною не перший рік, знає, що на моєму каналі проходить вишивальна гра. Раз приблизно на півроку ми збираємось з дівчатами і граємо у вишивальне лото. Перед вами діжечки, завдяки яким <laughs> і відбувається наша гра. І зараз я вам трошки розповім наші правила, ну не трошки, всі правила розповім. І обов'язково залишу посилання під цим відео на нашу групу у Вайбері. І ви зможете долучитись і пограти з нами. Що то за гра? Я пропоную вам обрати від 1 до 10 робіт, скласти на них колаж і кожній роботі присвоїти якийсь номер. Якщо у вас буде 10 робіт, це будуть номери від 1 до 10. Якщо ви оберете, наприклад, 5 робіт, то кожна робота буде мати 2 номера. У будь-якому порядку, це не важливо. Якщо ви оберете 3 роботи, значить вони будуть мати по 3 або 4 номери. Якщо то буде одна робота, а так також можна одну роботу, то вона буде мати всі номери від 1 до 10. Чому ми їх нумеруємо? Кожна робота буде відповідати одному номеру на наших діжечок. І кожного тижня вони нам будуть обирати 3 роботи, які ми будемо вишивати протягом цього тижня. Сьогодні, цього разу, скажімо так, в наших правилах буде деякі зміни. Ну, я щоразу, якщо нова гра в нас, додаю щось цікаве і новеньке. І перша зміна цього разу, ми будемо обирати дві роботи завдяки нашим діжечкам. І одну роботу ми будемо вибирати кожного тижня у групі Viber опросом. Я буду додавати такий опросник.
І яка робота набере більше всього, та буде третьою. Ну, ніби ми самі <laughs> будемо обирати ще одну роботу. Ну, а там вже будемо бачити, яка з них буде приймати участь. Так, якщо робота співпаде, номер, наприклад, є з тими, які випаде в діжечках, то будуть дві роботи на тиждень. Так, ось так. Як ми будемо обирати, скільки і що нам вишивати? Для цього ми теж скористаємось нашими діжечками, і на кожну роботу діжки нам будуть вказувати, скільки хрестиків вишити. Цього разу в грі ми будемо використовувати не 10 діжок для того, щоб визнати кількість хрестиків, а тільки 8. Це буде трошки простіше для нас, трошки менше відшивати. Я знаю, що дівчата дуже побоюються великих таких цифр, тому я трошки зменшила їх кількість. Кожен номер буде відповідати своїй кількості хрестиків. Наприклад, 1 – це 100 хрестиків, 8 – це 800 хрестиків. Ось так три номери будемо обирати, і ми будемо кожний сам собі визначати, на якій з трьох робіт яку з норм вишивати. Наприклад, випадуть нам роботи 2, 4, 6 і, наприклад, 100, 200 та 300 хрестиків. Я, наприклад, захочу сьогодні вишити на роботі номер 6 100 хрестиків, на роботі номер 4 там 300 хрестиків, а на роботі номер 6 чи там 2 200 хрестиків. Ось так ми будемо визначати це самостійно. Що ще нового буде в нашій грі? У нас кожного разу є таке полегшення, послаблення, скажімо так. Це буде бінго. Воно кожного разу є, але цього разу воно буде дещо інше. Послаблення будуть майже такі, як були, а ось де вони будуть проходити і як, ми будемо вибирати трошки по-іншому. Завдяки ось цим всім діжечкам ми будемо опирати спершу полегшення. Полегшення буде, наприклад, відпустка або мінус 50%, мінус 200 хрестиків і так далі. Ну, вони схожі на ті, які були до цих пір. І Ми будемо, наприклад, вибирати діжку, випала нам діжка номер 4, і ми будемо дивитись, ага, на цьому тижні в нас полегшення, ділимо на 3. Значить, одну з норм, яка в нас випала, наприклад, я казала 100, 200, 300, наприклад, 300 ми ділимо на 3. Значить, одна норма зменшиться і буде не 300 хрестиків, а 100. Ви самі теж визначаєте, яку норму ви поділите. Тому що хтось буде встигати відшити, хтось не встигати. У нас зараз можуть виникати різні обставини в житті, тому все будемо вибирати самостійно. Якщо, наприклад, випаде відпустка, то одну з трьох норм ви можете не відшивати, будь-яку і роботу обирати до норми самі. А яким чином? Ні, роботу цього разу ми не будемо вибирати самі. <laughs> Це було раніше. А зараз ми будемо визначати, де буде проходити це полегшення. І дивіться як. Ну, наприклад, випала нам відпустка на цьому тижні. А далі ми знову мішаємо діжечки, і нам випадає, наприклад, четвертий номер. Відпустка буде тоді на роботі номер 1 або на рослини. Що таке на рослини? Або ви, якщо на цьому тижні нам випала робота номер 1, ви можете її не вишивати, а можете не вишивати якусь роботу, на якій є рослини з цих трьох, які нам випали на цьому тижні. Ось так буде це працювати. Якщо, наприклад, нам випаде мінус 250 хрестиків і, ну що там, сьомий номер випаде, робота номер 10 або червоний. Ага, тоді ми дивимось, які в нас роботи на цьому тижні випали. І якщо випала робота номер 10, то ми можемо на ній вишити мінус 250 хрестиків. Ну, наприклад, якщо у нас є ті норми 100, 200, 300 хрестиків, ну, 300 мінус 250. І ви вишите не 300, а 50 хрестиків. Чи може бути робота, в якій багато червоного кольору? Значить, на цій роботі ви будете вишивати на мінус 250 хрестиків. Ось таким чином буде працювати бінго. Нагадую, що бінго – це не обов'язкова така додаткова функція, яка буде в нашому лото, і вона буде тільки для того, щоб полегшити вам якісь тижнів. І якщо норми будуть обов'язкові всі виконані, ви можете не використовувати бінго. Якщо не виконані, ви Йдете до бінго, яке випало на цьому тижні, і дивитесь, чи може ця робота у вас є, яка випала, чи може ось цей додаток, або зелений, там, або трава, рослини, і так далі, і так далі. Ось давайте ми подивимося, що у нас тут є. Які? Або зелений, або тварини, птахи, або вода, або рослини, або білий, або люди, або червоний, або транспорт, або свята і або їжа. Ну, ось так буде щось випадати, і ось таким чином ми будемо визначати, яку роботу можна полегшити. Нагадую, не обов'язкове. Обов'язкове – це ось три завдання на трьох роботах, які в нас випали. Що вам треба буде зробити? Ну, по-перше, додатись у Вайбері, у групу і створити колаж. Колаж, який ви повинні будете підписати своїм ім'ям і виставити на роботах номери. Зараз давайте я покажу вам свій колаж. Я вже визначилась, які роботи я пропоную відшивати, і номери їм надала. І тоді ви зрозумієте, як створити колаж. Де можна створювати колаж? Колаж можна створити на вашому телефоні. Для цього ви маєте натиснути на картинки, прев'ю тих робіт, які ви будете вишивати. І ну, зазвичай десь внизу є варіанти, що можна зробити. На телефоні ви нажимаєте цю кнопочку і обираєте «Створити колаж». Ось таким чином. І тоді ви можете правити цю картинку і додавати на неї номери. Або є онлайн-колажі, куди ви теж заходите, завантажите нужну кількість вам картинок і створюєте такий же колаж. Там же і можна і проставити і номери, як надписи на цьому колажі. І завантажите собі у телефон, а потім скидаєте нам у групу і кажете, що ось роботи під такими номерами у нас. Коли ми розпочнемо грати? Грати ми розпочнемо 2 жовтня, і гра буде йти 10 тижнів. Це приблизно з початком грудня, десь там на першому чи другому тижні в нас буде вже кінець гри. Ми вже не одного разу грали, і я бачу, що 10 тижнів – це саме той період, коли добре грати, коли не набридає, коли гарно просуваються роботи, тому я і так залишаю 10 тижнів, як ми грали і у минулому разі навесні. 2 жовтня стартуємо, фініш до середини грудня. Ось так. Ну, давайте зараз покажу свій колаж, щоб ви розуміли.
Ну, ось так виглядає мій колаж. Як бачите, 10 робіт я додала, ну я <laughs> щоразу додаю 10, ви обираєте самостійно, скільки робіт ви забажаєте вишивати. Ну, і ще я вам забула сказати, що зовсім не важливо, на якому стадії вишивки ваша робота. Тільки розпочата, нова зовсім, або ви вишили вже 30, 40, 50, 60%, або там навіть залишилось 10% до кінця роботи, ви можете додати будь-яку роботу. Це може бути робота вишивки хрестиком, бісером, це може робота на пластику, неважливо. Усе ми перерахуємо, навіть якщо то буде гобелен, ми перерахуємо всі хрестики, півхрестики, у хрестик, бісеринки також. Я вам все розповім, коли ви почнете грати, як що рахувати. І ви можете вишивати все, що завгодно, на чому завгодно, на будь-якій стадії відшиву. І нагадаю, що єдине, що не можна замінювати роботу в колажі, поки ви її не фінішували. Ось всі роботи, які ви додали в колаж, ось під таким номером, як вона є, під таким номером ви її вишиваєте. Тільки коли ви відшили, у вас вже фініш, то ви цей номер можете дати наступній роботі, якій нема в колажі, або яка вже є, але ви можете їй додати ще один номер, наприклад. Якщо у вас не 10 робіт, а 5, наприклад, і кожна робота має по 2 номери, то коли ви одну відшили, замість неї ви можете додати дві роботи, бо вона мала два номери, і ці два номери можна розподілити на дві роботи. Ну, якщо 3, то на 3. Ну, ось так. Якщо 10, то на одній було 10 номерів, а ви потім захочете 10 поміняти. Тільки після фінішу. І відшили, а тоді вже додаємо інше і додаємо, міняємо все ось таким чином. Так, колаж перед вами. 10 робіт. Кожна робота має свій номер. Ось бачите, як і в мене. Самі розподіляєте номери, самі визначаєте, яка робота, який номер буде мати, які сюжети, неважливо, це ви обираєте самостійно. Так, це обов'язково, щоб було колаж, щоб я бачила, чи не помилилися ви, бо були дівчата, які помилялись просто, не ту роботу вибирали. Якщо ви, наприклад, не встигнете відшити норму за цей тиждень, ми не будемо вас видаляти з гри. На протязі 10 тижнів у вас буде 3 відпустки і 3 рази мінус одна робота. Наприклад, ну, захворіли ви або інші якісь життєві обставини в вас. Тоді ви можете взяти відпустку на цей тиждень. Береться вона як на початку тижня. Наприклад, у вас буде, ну, я не знаю, командировка чи поїздка якась, чи щось, що ви не зможете вишивати, ви розумієте. Ви кажете, цього тижня в мене відпустка. Я її вам надаю і фіксую, що ви її взяли. Їх може бути 3. Як ще буває таке, що ну, щось сталося, чи, може, захворіли ви, чи дитина, там, чи ще щось. Ну, ми живемо в такий час, дівчата, що це що завгодно може статися. І ви не встигли відшити одну роботу. Вишили тільки 2 з 3 обов'язкових. І не можете використати бінго. Тоді ви берете таке послаблення, як мінус одна робота. Дуже допомагало це нашим дівчатам минулий раз, тому я залишаю. І таких послаблень ви можете взяти це теж 3 рази. Я думаю, що на 10 тижнів 6 полегшень, 3 відпустки і 3 рази мінус одна робота, це буде вам дуже-дуже зручно. І ще, що хотіла сказати, що коли ви будете вишивати наприкінці кожного тижня, а це буде неділя, ви до неділі обов'язково повинні звітуватись. Можете відзвітуватись ви як по закінченню відшиву роботи, так і протягом тижня, у будь-який день. Ну, наприклад, ви в понеділок сіли, відшили норму і звітувались. Але звіт повинен бути у форматі «було-стало». Кожного тижня я буду надавати вам контрольне слово, і на початку тижня ви будете фотографувати свою роботу з контрольним словом, і наприкінці тижня також, ну і чи по закінченню відшиву норми. Сфотографували, і коли зроблена вже норма, ви можете чи на протязі тижня, протягом тижня, чи у неділю відзвітувати було, стало, чи 3 роботи разом вже наприкінці, чи кожну окремо, це не важливо, я все фіксую, у мене є табличка, все буде зафіксовано. Контрольне слово повинно бути як на початку роботи, так і наприкінці роботи. Що ще? Давайте згадаю, що я ще вам не розповіла. Ну, мені здається, що все, я не забула ніякі правила ще.
Дівчат, ну що, якщо я щось забула, я це напишу обов'язково у Вайбері в групі, а основні правила я всі вам надала. Я думаю, що грати вам буде просто, цікаво. Ми будемо дивитись на роботи одна одної, як вони просуваються, які вони гарні. Ну і, напевно, все. Ось таким чином я пропоную вам пограти з нами 10 тижнів у дружній і гарній компанії. Додавайтеся до групи, посилання залишаю під цим відео. Чекаю вас, долучайтеся і будемо весело і гарно проводити час.